І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, сьогодні у нас п'ятниця, третє травня. Травень у нас, друзі, травень, тепло, літо, краса навколо. Сьогодні свято. От. На годиннику третя година дня. От, нудився, нудився вдома. Таке нічого крупного не можна робити, бо люди сьогодні до церкви і служба, і це все. От, в селі таке нічого не робиться. От вирішив піти на прогулянку разом з вами. Ось. Підемо на якусь годину-півтори. Подивимося, яка обстановка зараз у лісі. Були ми з вами вже близько тижня назад. От. Щось швидше не виходило ніяк часу. Та після останньої грибалки і такої і охоти не було, якщо чесно, йти, щось дивити. Бо останній раз ми знайшли декілька грибів. Ну, в кінці нам повезло знайти. Хто дивився, ось багато глядачів писали. Рядовка садова, якийсь там підвид, що одні пишуть, що збирають, другі пишуть, писали, що, що не гриби і тому все подібне. От. Ну, не знаю, що нас чекає сьогодні. Може, вже буде щось веселіше, бо чим день, тим ближче бачу по інтернеті гриби до нашого села. От. Ну, як до села. Мається на увазі по районах. Ось. Може, десь ненароком з дня на день. І пересунуть вони до нас. Почнуть потроху проскакувати. Бо як не як погода дуже, дуже, я би сказав, тепло. І вечора такі не є холодні, теплі. Так що з дня на день, а може вже щось і є, хто його знає. Якраз сьогодні ми з вами зараз походимо тими місцями, де люблять бути білі гриби.
От перевіримо, може у друхлі вже якийсь один ненароком вискочив. Звичайно, шансів мало, але якщо не йти, не дивитися, то ми з вами не узнаємо, чи варто, чи не варто. Так що йдемо на якусь годину півтори. Хіба би щось знайшли, то походимо довше, бо до вечора часу ніби в запасі є багато. Йти далеко не збираюся. Ось у цей ліс біля села, прямо по курсу. От. Якщо є якісь з перших грибів, то вони ось літні трав'яні попадаються іменно в цьому лісі. Ну, звичайно, можуть бути і по інших лісах, але треба йти в зворотньому напрямку. Ну, а туди краще їхати, бо трошки відстань далеченька. Звідти навіть швидше вони починають. Так як звідти ось сюди. Якщо там знаходять в сусідніх селах, то десь орієнтовно через тиждень-два вони попадаються у нас. Ну, поки що в інтернеті я не бачив, би хтось щось викладав. Так що будемо сподіватися, що ми знайдемо першими тут гриба на теренах цього району. Це буде дуже класно. Ну, але звісно, щоб це все не пропустити, лишаємось на каналі. І гайда зі мною на прогулянку. Погода красота. Все, гайда, зустрінемося в лісі. Нарешті ми в лісі. Фух, дуже жарко сьогодні. Ну, капець жарко. Через поле йшов. Духота. Сьогодні, напевно, під тридцятку. Жара. Капець. Ну, в лісі приємно. В лісі приємно. Вітер, по-перше, дує. Такий прохолодний. Затінок не так, як і на полі. Аж хочеться тут бути після поля. Полем бігом біг, аби швидше забігти у ліс. Ну що ж, глядачі, пробуємо. Я вам щось шукати. Може, щось друглі повезе нам сьогодні. А ну йдемо.
Так, минулого разу ось тут, на цьому місці нам попадали деякі гриби. Багато глядачів написали, що то літній опеньок, але мені здається, що ні. Або вони бувають якихось різних видів. Але сьогодні вже прийшов, і я вже щось не бачу нічого. Бачу, якийсь один старий тут є. Ось такий вже засох. Мабуть, того, що ми бачили, ось що з ним все стало. Не любить він зустрічатися з людиною. Ось є гриби, які не люблять. Після зустрічі вони зразу старіють, згортаються і все. Ну, є такі, що ростуть далі. От. А білі гриби за свої практики є так і так. Одні собі продовжують рости далі, після того, як ви його зустріли, лишили малим. А інші не хотять вперто. І все. То все залежить, я так поняв, від місця і від часу, коли ти його зустрінеш. Ну, а ви пишіть, у кого таке бувало, чи ви зі мною згідні, чи не згідні, чи у вас зовсім інакші ситуації. Буде цікаво, а ну пишіть під відео. А ми продовжуємо наші мандри. Йдемо зараз тако по цьому склону, е, перепрошую, по схилу. Це дурна привичка, глядачі поправляють. Схил правильніше, вона взагалі називають обіч. По обочих, отак, по місцевому. Ось чому сюди, бо тут дуже гарна потужна грибниця, одна з таких потужних в цьому лісі. І тут бувають одні з перших польових білих грибів. Іменно ось тут собі люблять проскакувати. Ну а що з того вийде, зараз ми з вами обійдемо, і я вам все скажу. Йдемо шукати. Так, походив я тут хвилин десять по цій обочині, по схилу. Ну, на жаль, немає нічого. Немає ні білого, зовсім ніякого. Ну що, зараз, мабуть, підемо туди наверх, на самий горб. Може, там на горбах, там так все-таки краще прогрівається на самому чубку. Попробуємо там пошукати, може там щось трохи повезло. Ну, звісно, є можливість піти знову в ті хащі за цим провалом на, на, на той обіч, що ми були з вами минулого разу. Туди кидаються якісь там рядовки непонятні, такі сірі. От. Але вони мені не потрібні і плюс таку жару лазити тими дебрями, ну його в баню, ті гриби того не варті. Так що краще підемо зараз ще тако чистим лісом, підемо по тих місцях, що я там знаю. Раз повезе, добре, ні, то ні. Будемо вертатися полегонько на другу сторону лісу. Обійдемо тут переважно більшість місць. Так що лишаємося, дивимося, що з того вийде далі. Так, убив я ще півгодини часу, дурно. Пішов я по тих горбах, ось туди позаду мене.
Ходив поміж ті граби там, деколи люблять проскакувати перші білі, але немає нічого. Ось вирішив йти я сюди, ось на цю дорогу, що позаду мене. І так посередині лісу йдемо в самий кінець. Є добре, ні, то переходимо, ось там вище йде ще одна дорога лісова, і нею назад. Щось знайдемо, беремо. Не знайдемо, то так тою дорогою назад і попасом підемо додому. Ну що, спускаємося ще сюди посередині, пробуємо. Буде добре, ні, то ні. То буде така прогулянка вперед. От, йдемо ми посередині лісу, бо ходив я зразу і по тій обочі, і ходив там по горбі. Ну, бачу, марна справа. Якщо щось є, то щось попадеться і попри дорогу, або з одного боку, або з другого. Так же гриби тако ростуть сюди вздовж. Так що тако рішив піти туди назад, повезе добре. Пройшов я вже доволі непогано попри цю дорогу. Ось можу показати камерою. Вже вниз так метрів, напевно, з п'ятсот буде. От. Але йду аж тако в самий кінець. Що вийде, то вийде. Не раз сюди тако люблять бути грибочки. Ну, але мені здається, ще зашвидко. Ще треба, може, якихось два тижні. І може щось попадеться. Бо бували роки, що на наш праздник, це на Миколая, двадцять другого травня, пам'ятаю, оце я ще був вдома, у батьків жив, то тато був назбирав на одного праздника. Ми готували свіжі білі гриби з лісу двадцять другого травня. Ну, потім вже пізніше я находив, двадцять п'ятого, двадцять шостого попадало поодинокі. Ну тоді був такий рік, що їх вдалося назбирати доволі пристойно. От. Можливо, і цього року будуть гриби швидше. Бо відколи вже показують перші білі по інтернету, це вже від початку квітня. Так що все можливо. Цілу весну теплінь, бо там буквально якийсь тиждень чи два, навіть не, навіть не було два, тиждень, якийсь там півтора максимум, було схолодало трохи. І ну що, морозу такого не було, був один день, по-моєму, у нас, так що було трошки на нулю або мінус один. Це такий один ранок був. Ну, воно своє зробило, бо яблінки, вишні, це пообмерзало. Ну, у нас таке це майже переважна більшість весен, бо село знаходиться в ямі. От, і так переважно все обмерзає. От, потім ходимо за садовиною по, по горбах навколо села. Там черешня, вишня, яблука чи якісь інші садові не обмерзають. Ось такі перепади температур.
А ми, як можете бачити, вже з вами пройшли ще доволі таку добрячу відстань. Я вже бачу, вон там впереді просвічується кінець цього лісу. Ну, на жаль, поки що нічого, глядачі, немає. Ще треба пару днів, мабуть, чекати. Ліс ще спить, відпочиває. Білий грибок ще не спішить появлятися в наших краях. Ну, мабуть, вже як появиться, то гонорово. Зразу будемо корзинами носити. <laughs> Ну, так шуткую, дай Бог би так було, звісно. Головне мир і спокій і перемога, а гриби грибами. Ну що, щось цікаве, включаємося, йдемо далі. Ну що, на жаль, немає нічого. Дійшов я в кінець самого лісу по тій дорозі. О, от. Не знайшов ніц. Ні їстівного, ні неїстівного, зовсім ніяких. Минулого разу хоча б якісь попадали. Цього разу взагалі нуль. Чи тому, що сильна спека і припинився ріст якихось грибів, чи що, не знаю чому. Або зашвидко. Ну нічого, хай гриби відпочивають. А ми на цьому будемо закінчувати. Ось я вже перейшов на іншу дорогу, так іду неї зараз вниз і полегонько додому. Ну, а ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, вам смачної паски, пошвидше нам перемоги, миру, спокою. Па-па, до наступних зустрічей.
<laughs>